Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Уроки Лего. Якова 1:12. Блаженна людина, що витерпить пробу. Щороку на кожну людину у світі продається приблизно по 10 частинок Лего, тобто всього понад 75 мільярдів маленьких пластикових цеглинок. Втім, конструктора Лего могло б і не бути, якби датський творець іграшок Оле Кірк Крістіансен не виявив наполегливість. Десятиліттями раніше Крістіансен наполегливо працював у Біллунні в Данії. Його майстерню двічі нищили пожежі. Він пережив банкрутство і світову війну, яка спричинила брак матеріалів. Зрештою, у кінці 1940-х років у нього виникла ідея створення пластикових цеглинок, які б можна було об'єднувати між собою. На момент смерті Оле Кірка в 1958 році Лего вже було надзвичайно популярним. Зберігати наполегливість попри труднощі може бути складно. Те саме стосується і духовного життя, нашого прагнення уподібнюватися Ісусу. Зазнаючи труднощів, ми потребуємо Божої сили для збереження наполегливості. Апостол Яків написав: «Блаженна людина, що витерпить пробу». Іноді випробуваннями є проблеми в стосунках, з фінансами або зі здоров'ям. Іноді вони є спокусами, які сповільнюють досягнення мети – прославляти Бога своїм життям. Однак Бог обіцяє надавати нам мудрість у такі часи і закликає покладатися на Його забезпечення. Якщо ми дозволяємо Богу допомогти нам виявляти наполегливість у шануванні Його своїм життям, то отримуємо справжнє благословіння. Яких випробувань ви зазнаєте зараз? Як Бог може допомогти вам віддано жити для Нього? Помолимось. Дорогий Ісусе, Твоє життя надає приклад наполегливості, і нехай Він слугує мені проводом, коли я сам зазнаю випробувань. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.